Ось кілька поширених міфів про мамографію та правда про неї. Мамографія шкідлива через високу дозу радіації. Неправда. Доза радіації під час мамографії дуже низька, приблизно як під час перельоту на літаку, і не становить серйозної загрози для здоров'я. Другий міф: якщо немає симптомів, мамографія не потрібна. Неправда. Рак молочної залози на ранніх стадіях може не мати симптомів. Саме тому важливо проходити профілактичне обстеження після 40 років або раніше, якщо є фактори ризику. Третій міф: мамографія болюча. Неправда. Відчуття дискомфорту можливо через здавлювання молочних залоз, але воно триває лише кілька секунд. Четвертий міф: мамографія гарантує 100% виявлення раку. Частково. Хоча мамографія є найкращим методом скрінінгу, жоден тест не дає 100% точності і інколи потрібні додаткові методи – ультразвукове дослідження, МРТ або біопсія. П'ятий міф: мамографія може спричинити рак. Немає наукових доказів, що мамографія може його спричинити. Вона допомагає виявити хворобу на ранніх стадіях, коли лікування найефективніше. Шостий міф: мамографія не потрібна, якщо немає спадкової схильності. Близько 85% раку молочної залози виникають у жінок без сімейного анамнезу. Регулярний скринінг потрібен усім жінкам.